Притом наше все на найближчі років 20-30, ну, тобто це не те, що на рік-два. На 20-30 років наша армія буде наше все. Це при тому, що нам треба буде поставити економіку, поставити бізнес, створити умови для кожного придумкуватого. Ну, тобто і в цьому плані розвиватися, але при тому, що видатки на армію мають тільки зростати. І наша армія має вдосконалюватись, розвиватися, тому що від цього залежить буквально виживання країни. Ну, тобто на найближчі десятиліття енна кількість ВВП буде йти безпосередньо на армію. Знову ж таки, якщо ми хочемо жити як країна. Бо з того, що я бачу, ми явно не плануємо пожити як країна, треба розуміти. У нас завелика концентрація уваги на персоні, яка того не варта. І оце все тіло ще хоче, так би мовити, особливих преференцій для себе. Воно не заслужило. Це тіло заслужило безліч статей кримінального і не тільки Кодексу України. Це все, що я можу сказати. І ми, як суспільство, навіть не маємо якоїсь сили зрушити Володимира Зеленського. Тобто він має піти на вибори. Бо якщо він не піде на вибори, він піде по самому гіршому сценарію. Розумієте? І він буде сам винен. Це не те, що хтось там буде підбурювати. Знову ж таки, інформаційне поле буде тільки вказувати на помилки. Висновки будуть робити люди. А до яких висновків прийдуть люди, яких нічого немає, з яких вічно вимагають, яких тероризують, яким закривають рота, яких заганяють в армію? Володимир Зеленський не хоче дізнатися. Якщо він і далі буде от таке виробляти, то він дізнається. І це буде вкрай погана історія, я вам чесно кажу. Тому що з одного боку у нас ще також гарна теза, а не можна змінювати, так би мовити, політичного лідера під час війни. А ви не скажете, а що треба робити з лідером, який не справляється зі своїми, в тому числі, конституційними обов'язками? Який не робив такого сирбору в державному апараті, що ми довго будемо його розгрібати. Ви мені це не скажете? Він ж не професіонал, він навіть не юрист, хоча він з юридичним дипломом. Розумієте? Зате ми так гарно кричали: ой, а він же ж юрист. Та ви що?
Де він юрист? Я не бачу його практичної юридичної діяльності або хоч би зацікавленості в юридичних процесах. Тому що був би він би юристом, він би як мінімум не використовував повторно, так би мовити, закон про воєнний стан. Він би як юрист сказав би, що ні, народ, нам потрібен стан війни. Ну, він же сам каже, що війна затягується. Він що, збирається вічно сидіти на законі про воєнний стан? Це буде така узурпація влади конкретна. Він уже, так би мовити, затягнув з цим законом, м'яко кажучи. Це вже тягне на використання закону про воєнний стан в цілях узурпації влади. Я вже мовчу про те, що він сам собі його продовжує. І суспільство мовчить. А Володимир Зеленський не хоче хоч би прозвітувати в парламенті, чого він такий гарний продовжує сам собі воєнний стан. Тому що взагалі-то відповідно до цього самого закону, взагалі-то він має звітувати перед парламентом, і парламент має сказати, ну так, треба продовжити воєнний стан. Я не бачу парламент якось... Парламент взагалі не показує ознак життя, якщо чесно, строго кажучи. Ну, тобто у нас ситуація, де повністю прогнила державна система, і ніхто нічого не хоче зробити. І на армію ми нічого не виділяємо.